Привіт, друзі! Ми вирушаємо в містичну подорож до села Буша, що на Вінниччині. Це місце ніби портал у минуле, де кожен камінь, кожна стежка шепочуть історії про трипільців, козаків та давніх богів. Чи готові ви зануритися у таємниці, які зберігає ця земля? Уявіть, мамонти блукали цими землями, а тут уже жили люди. Археологи знайшли в Буші сліди пізнього палеоліту, крем'яні знаряддя, які мовчки підтверджують: це місце було домівкою для давніх мисливців. Але справжній розквіт настав із трипільською культурою. Приблизно чотири тисячі років до нашої ери. Трипільці, загадковий народ, залишили тут кераміку, статуетки і навіть рештки домівок, які в дві тисячі п'ятому році розкопали студенти Вінницького педуніверситету. Ці знахідки – та як лист із минулого, який ми досі намагаємося розшифрувати. У дванадцятому-тринадцятому століттях Буша входила до складу Галицько-Волинського князівства, а згодом – Великого князівства Литовського. Але в шістнадцятому столітті все змінилося. Землі потрапили під владу Речі Посполитої. Польський гетьман Ян Замойський, який придбав Бушу в тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році, наказав звести фортецю. Вона стала серцем міста, яке тоді називали Малим Кам'янцем. Фортеця, оточена річками Мурафою та Бушанкою, була неприступною, як скеля. У сімнадцятому столітті Буша стала ареною драматичних подій. У тисяча шістсот сімнадцятому році тут підписали Бушанський мир між Річчю Посполитою та Османською імперією, крихку угоду, яка ненадовго зупинила війну. Але справжня слава прийшла до Буші під час війни під проводом Богдана Хмельницького. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році фортеця пережила облогу. Легенда розповідає, що вдова козацького сотника, яку звали Мар'яна, оточена ворогами, підірвала бочку з порохом, знищивши частину фортеці й себе разом із нею. Цей подвиг став символом незламного духу Буші. Правда це чи міф, але місцеві досі розповідають цю історію з трепетом. Того ж століття татари спустошили місто, залишивши лише руїни. Чотири хати й напівзруйновану церкву, як писав французький розвідник Ульріх фон Вердум у тисяча шістсот сімдесят першому році. Але Буша вистояла, відродившись як село, яке зберігає пам'ять про своє героїчне минуле. Археологи називають це місце справжньою скарбницею. Окрім трипільських артефактів, тут знайшли кераміку черняхівської культури та сліди поселень бронзової доби. Кожен уламок, кожна знахідка – це частинка пазлу, який вчені складають десятиліттями. У дві тисячі п'ятому році розкопки на Замковій горі відкрили рештки трипільського житла.
яке законсервували для майбутніх поколінь. Це ж ніби капсула часу, захована під землею. Але головна наукова загадка Буші – це бушанський рельєф у скельному храмі, виявлений наприкінці дев'ятнадцятого століття професором Володимиром Антоновичем. Цей барельєф – унікальна у світі композиція. На кам'яній плиті вирізані дерево без листя, олень, півень, людина в молитовній позі та загадковий квадрат над її головою. Напис «Азм єсмсь Миробог жрець Ольгов» лише додає питань. Хто такий Миробог? Коли створено рельєф? Одні вчені датують його дохристиянським періодом, інші – п'ятим-дев'ятим століттями нашої ери. Аналогів цьому барельєфу немає, і його значення досі не розшифровано. Містики та езотерики вважають, що він випромінює особливу енергію, приваблюючи сюди шаманів та шукачів духовних істин. Теоретики палеоконтакту теж не залишилися осторонь. Буша – це не лише історія, а й цифри, які вражають. Заповідник Буша займає сім гектарів і включає чотири археологічні пам'ятки, що охоплюють період від третього тисячоліття до нашої ери до дванадцятого століття нашої ери. У Гайдамацькому яру, що поряд із селом, гайдамаки ховалися у вісімнадцятому столітті, роблячи вилазки проти польських та татарських військ. Легенда свідчить, що їхній отаман Гонта сховав у яру золоті скарби, які досі не знайдені. Місцеві жителі запевняють, що десь серед скель заховані тайники, але ніхто не знає, де саме. Буша – це також центр етнографічного туризму. З тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року тут проводять фестивалі скульпторів. І сьогодні у парку скульптур нараховується понад сто кам'яних фігур, присвячених козацтву, коханню та українській історії. Це місце, де мистецтво зливається з природою. Скельний храм із бушанським рельєфом – це печера на березі Бушанки, де час ніби зупинився. Місцеві називають його місцем сили, а туристи пишуть, що тут відчувається потужна енергетика. Один блогер у телеграм-каналі «Подорожі Україною» описав, як, стоячи біля рельєфу, відчув мурашки по шкірі, ніби хтось із минулого дивиться на тебе. А ще козацьке кладовище на пагорбі над замком. Сотні кам'яних хрестів сімнадцятого-вісімнадцятого століть, вирізаних із піщанику, стоять як мовчазні вартові. Місцеві жителі називають його «козаче» і радять приходити на заході сонця, коли відкривається панорама села у всій красі. Хтось зауважив: Ці хрести – як книга, яку можна читати, якщо знати мову каменів. А ще Гайдамацький яр – геологічна пам'ятка площею дев'яносто шість гектарів. Скелі, названі Гриб, Баран і Вісячка, створюють лабіринт, де, за переказами, ховалися гайдамаки. Яр – ідеальне місце для медитацій та фотосесій, особливо навесні, коли ліс оживає. І нарешті кам'яна вежа – єдина вціліла частина Бушанської фортеці. Вона стала символом села та його візитівкою. Усередині вежі експозиція, що розповідає про козацьку епоху. Буша – це місце, де минуле не просто збереглося, а продовжує дихати. Кожен камінь, кожен рельєф, кожен хрест розповідає свою історію. Але багато загадок так і залишаються нерозгаданими. Що приховує бушанський рельєф, де сховані скарби Гонти? І чому це місце так приваблює людей, які шукають відповіді? Пишіть у коментарях, що ви думаєте про Бушу, і які таємниці цього села ви ще знаєте. Діліться своїми історіями, друзі. І до зустрічі в наступній подорожі. Свої прохання пишіть у особисті повідомлення.